Ну що ж, друзі, ще раз усім доброго дня. Хочемо сьогодні показати, для чого волонтерам одіяла. Одіяла вони ж укривала. Наші козаки, хлопці, не всі росточку метр шістдесят п'ять. Є у нас козаки і по два метри, гарнющі дуби. І от тоді, не тільки тоді, взагалі, ми робимо ось такі спальники. Бачите, укривало, всерединку підшите ще одне тоненьке укривало, тонченький плед, получається двойний і тепленький. Тобто хлопчики можуть сюди залізти. Замочки наша Сніжаночка теж вставила. А дивіться, як наш Толя вкладається. Ножки взяли, застібнули замочок. О! Ось так от. І вже наш рост, погодьтеся, можна і просто на голову накинути, і можна вкутатися собі, лягти на бочок і зручненько собі вкритися на бік. Ось так от, дивіться. І ми з України. Дякуємо нашій Сніжані. Тобто, використавши те, що в нас вдома лежить і не дуже потрібно, ми маємо змогу допомогти нашим хлопцям. Дякуємо, разом до перемоги!